Всім привіт! У Старому Завіті містяться сотні пророцтв про прийдешнього Месію. Усі вони виконалися в Ісусові Христу. Шанс, що в житті однієї людини виконається стільки пророцтв, сказаних і записаних від 400 до 4000 років до його народження, дорівнює 1 до 10 в 157 ступені. Це рівносильно тому, щоб узяти одну піщинку на пляжі, загорнути її в папір і покласти цю піщинку назад який-небудь інший пляж, закопавши її углиб на метр, а потім сказати людині: піди і знайди цю піщинку. Він повинен буде шукати цю піщинку на кожному пляжі світу і знайти її. Знаєте свої шанси зробити це? 1 до 10 в 157 ступені. Така ж вірогідність Біблії, на яку не наважується зважитися ніяка інша книга у світі. Говорячи про священну Біблію, ми знаходимося на рівні, що перевищує сьогодні будь-яке наукове досягнення. Біблія робить пророцтва про одну людину за сотні і тисячі років до його народження, і усі вони збулися до найдрібніших подробиць. Немає математичних геніїв, що живих або померлих, немає програм, комп'ютерів, немає підручників, написаних або ще пишущихся, які б намагалися повторити це. Пророцтво Біблії – це не просто набір книг різних авторів, а єдина книга єдиного автора – Бога, який сам стежить за її виконанням. Ні одній релігії світу немає книг таких, що наважуться торкнутися явищ, які ми знаходимо описаними у Біблії.